Ой, ви в таку погоду гуляєте? Хоча, думаю, що ті, що в квартирі, не мають вибору, мусять таку погоду гуляти. Ті, що в будинку, певно, подвір'я випустили, і собаки трошки самі побігають. Так, Ремуса, технічна пауза. Йдемо далі, Ремус. Дознімаю те відео вже вдома, тому що неможливо йти, дуже слизько, ще й сусідські собаки не дають слова сказати. Казала моя баба, дайте слово німому. Я не знаю, що це за приказка, але таке в дитинстві я чула від неї. Ремуса вигуляла, а він же хлопець тиснеться до хати, бо йому тут холодно. А Балушек готовий на вулиці жити і жити. Жити і поживати. Балу, на свою лапку курячу. На фоні куща з калиною хотіла вас попросити, якщо вам не важко, візьміть, поділіться цим даним відео в своїх соцмережах, щоб про нас дізналось трішечки більше глядачів. А то ми деколи і часу навіть не маємо, але стараємося для вас зняти, показати наших хасів. Я вам буду за це дуже-дуже сильно вдячна, якщо ви поділитеся даним відео в своїх соціальних мережах. І продовжуємо далі розказувати і ділитися історіями з життя наших собак. Хочемо вам дещо коротко про нас розказати. То наш хась Балу. О, бачите, якими лапами мені на куртку. Ах ти, Балу, Балу, ти мені завжди мараєш куртки. Він у нас агроном трошки, трошки охранник. Ну, але порода в нього сибірський хась. Бачите, який він у нас гарний хлопець. То він зараз такий гарний, бо зима, а осінню і весною він у нас дуже брудний. Ми його скільки не відмиваємо, а лапки в нього завжди грязні. Риє страшно, їсть все, що попаде на зуб. Але він дуже-дуже чемний хась. Він пушинка наш. Його така м'ягесенька шуба. І ми його дуже-дуже сильно любимо. Йому вже 2 роки. І зараз ще покажемо вам нашого Ремусика. А то наш Ремусик. Він у нас цар. Йому вже 6 років, нашому хлопцю гарному. Він у нас трошки артист, трошки мамина квіточка, ну, порода теж сибірський хась. Дуже сильно наш хлопець любить спати на ліжку, на дивані. Так, Ремус? І бачите, як він любить холод. Він же тиснеться, хоче до хати. Ну, а це я і це наші двері, які Балу успішно забруднив. Зараз прийдеться мені мити двері. Я ж вам кажу, що Балу дуже господар. А Ремус дуже інтелігент і дуже чистесенький, чистоплотний, страшно. Страшно чистоплотний. Якщо у Ремуса грязна лапа, в нього день не вдається. Йому обов'язково я маю ту лапу витерти або помити. Він дуже чистоплотний пес. Але раз в рік і палка стріляє, того наш Ремус може деколи порити мені в квітнику і забруднитися, як свинтус. Але то таке, то життя.
А ось і я, HuskyMom, <laughs> як я себе називаю, і багато хто мене вже так називає. Я зараз знаходжуся в декреті і деколи ділюся з вами життям зі своїми собаками. Надіюся, що вам було цікаво. Багато хто розділяє зі мною мій гумор і розуміє мій гумор, <laughs> хоча деколи він і буває специфічний. Якщо у вас ще якісь залишилися питання стосовно каналу, або стосовно собак, або стосовно виховання і догляду за сибірськими хаскі, пишіть в коментарях. Я з радістю вам відповім або в коментарях, або зніму на ті питання, які вас цікавлять, відео. Знімаємо на YouTube заради задоволення, так сказати. Ніякого прибутку з YouTube ми ще не маємо. Але надіємося, що в найближчому майбутньому YouTube нам підключить монетизацію. І от його гарні наші хасі, чорний і рижий, будуть отримувати ще більше смаколиків. Дякуємо всім, хто нам скидає кошти на донат, на смаколики для хасів. Ми їм купуємо смаколики, корм <laughs> дуже хороший. Вже неодноразово я дякувала нашим підписникам і ще раз дякую за такі маленькі, але дуже-дуже-дуже приємні для нас сюрпризи. Хто питався, куди можна перевести кошти з-за кордону, ну, на жаль, не знаю. Або на донат, або на карту Монобанку. Я завжди залишаю в закріпленому коментарі. Ремус, не переживай, ми вже йдемо до хати. Ремус змерз, я змерзла, телефон сідає, світла нема. Але ми віримо в те, що ми переможемо, що в нас буде мир. Я, як завжди, бажаю вам всім миру. Бережіть себе, бережіть своїх хвостатих і миру нам усім. До нових зустрічей! Не забудьте поставити лайк, підписатися і дякуємо за те, що зробили репост даного відео. До нових зустрічей!